Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Вже 53 раз записую вступ і ніяк не запишу. <clears throat> Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті, сьогодні вівторок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачне, а головне, дуже просто. І сьогодні, як ви побачили це з назви відео, це буде рагу з м'ясом, гарбузом та квасолею. Для приготування цього рагу нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це м'ясо. Можна взяти м'ясо курки, а можна, як я, м'ясо індички. Його нам необхідно буде 450 грамів. Також нам необхідно буде гарбуз. Це теж, в принципі, видно з назви. Його нам треба буде 100 грамів. Тут трошки більше того квасоля червона консервована. Необхідно буде 200 грамів. Я юшку зцідив, залишилась тільки квасоля. Для цього рецепту нам необхідні будуть помідорки. Сьогодні в магазині великих я не знайшов, тому будуть маленькі, але головне, щоб їхня вага була 250 грамів. Також нам необхідним буде цибуля. Її треба небагато, 150 грамів, але, здається, знову настраждаємось з нею. Також нам треба буде взяти томатну пасту, приблизно 50 грамів. Також для цього рецепту нам знадобляться спеції. В першу чергу це зіра або зіра, як вам там зручніше. Потім чорний мелений перець звичайний, сіль, а також перець чилі, але подріблений шматочками. Щоб зробити нашу страву запашною, треба буде взяти кінзу. У жовтні воно так собі виглядає, але треба 15 грамів. Ну і також зрозуміло, що для цього рагу нам треба буде олія для того, щоб все посмажити. Здається, всі інгредієнти в нас вже є, тож ми можемо починати готувати. Починаємо наше приготування з нашого найзлішого ворога – це цибуля. Чистимо її та ріжемо невеликими кубиками. І поки цибуля думає, чи мучити нас чи ні, швиденько відправляємо на сковорідку. Включаємо середній вогонь, наливаємо в сковорідку олії. І тепер обсмажуємо нашу цибулю 2-4 хвилини. Поки проходить убезпечення нашої цибулі, можемо зайнятися гарбузом. Ось, як я казав, для мене це великий, тому відріжемо десь так, сподіваюся, це буде 100 грамів.
В першу чергу чистимо його. І тепер нарізаємо наш гарбуз невеликими кубиками. Тепер повертаємось до нашої цибулі і додаємо сюди спеції. В першу чергу 1/3 чайної ложки зіри. Та наш подрібнений перець чилі. Його треба теж 1/3 чайної ложки. Це все добре перемішуємо та обсмажуємо все на маленькому вогні ще приблизно 1 хвилину. Тепер до нашої сковорідки додаємо гарбуз, який ми щойно нарізали. Додаємо вогонь до середнього і обсмажуємо протягом 4 хвилин. Переходимо до нарізання м'яса. Його треба нарізати невеликими шматочками. Тепер до нашого гарбуза додаємо м'ясо. Це було легко. Перемішуємо все добре і обсмажуємо протягом 7 хвилин. Ну це якщо індичка. Якщо ви взяли, наприклад, курку, то це буде 4-5 хвилин. А от якщо взяли інше м'ясо, то вже самі вираховуєте скільки. Смажимо, поки наше м'ясо не побіліє. Поки смажиться наше м'ясо, переходимо до приготування соусу. Для цього беремо блендер з ножами, помідорки і нашу томатну пасту, яку ми підготували заздалегідь. Нарізаємо наші помідорки. Ріжемо на половинки і вирізаємо все жорстке. Хоча це і блендер, але краще без нього. Закриваємо, вставляємо сам блендер і б'ємо. Тепер додаємо сюди томатну пасту і повторюємо процедуру. Оскільки наше м'ясо вже побіліло, переходимо до наступного етапу. Додаємо сюди наш соус. Також додаємо сюди 100 мл води. Все добре перемішуємо. Також додаємо сюди спеції, сіль та перець. Робимо це за смаком. Оскільки ми додавали сюди томатну пасту, вона трохи кислувата, додаємо до страви також цукор. Добре все перемішуємо.
Доводимо це все до кипіння, перекручуємо і накриваємо кришкою. Та тушкуємо приблизно 15-20 хвилин до готовності. Подивіться, яка смакота виходить. Треба запостити фоточку в нашу групу. Тому беремо телефон, фоткаємо. І ті, хто підписаний на групу в Телеграмі, уже бачать, що ми готуємо. Якщо ти ще не підписався, то посилання на цю групу буде в описі. Або скористайся QR-кодом. Швиденько, бо він зникає. Ну от, я ж казав. Вже пройшло 10 хвилин, як ми тушкуємо. І тепер саме час додати нашу квасолю. І тепер добре це все перемішуємо. До речі, саме час зараз спробувати, що у нас вийшла за страва, бо якщо не вистачає солі, перцю або цукру, можна буде її зараз додати. Тепер накриваємо кришкою і продовжуємо тушкувати ще 5 хвилин. Подивіться тільки, яка смакота в нас виходить. Ну це точно заслуговує вподобайку як мінімум. А якщо вам подобався рецепт, то не забудьте підписатися на цей канал та написати коментар. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ну ми підходимо до заключного етапу. Треба додати нашу кінзу. Треба її мілко нарізати і висипати до нашої страви. Але, як я казав на початку, наш рецепт дуже простий. Тому беремо ножиці, беремо кінзу, ну і ви знаєте, що далі робимо. Самі стебла нам не потрібні, а листочки ми добре перемішуємо все разом. І все, нашу страву можна вимикати і подавати до столу. Смачного! Нарешті я пішов обідати, ну а ми з вами побачимося наступний вівторок. До зустрічі!